Прорив сибірського магматичного плюму може спровокувати катастрофічні наслідки не лише для Росії, а й для усього світу.
Could provoke catastrophic consequences, not only for Russia, but for the entire world.
Якщо це станеться, то вибух від прориву сибірського плюму буде в тисячу разів потужнішим за вибух кальдери Єлоустоун.
From the rupture of the Siberian plume would be a thousand times more potent than the Yellowstone caldera eruption.
До того ж, це може запустити ланцюгову реакцію вибухів супервулканів по всій планеті, що зрештою зробить її непридатною для життя.
Chain of reaction of supervolcano explosions across the planet, ultimately rendering it unfit for life.
Саме сибірський плюм є найнебезпечнішою точкою на планеті і становить найбільшу загрозу існуванню людства вже найближчими роками, якщо не вжити ніяких заходів.
Plume is the most perilous hotspot on the planet. It's the greatest threat to the survival of humanity in the coming years if no measures are taken.
Сибірський плюм – це висхідний потік гарячої магми, що піднімається від ядра Землі до межі земної кори під Сибіром.
Ascending flow of hot magma rising from the Earth's core of the Earth's crust beneath Siberia. According to relations, the Siberian magma plume size to the entire area of Australia.
Згідно з попередніми науковими розрахунками «АЛЛАТРА», сибірський плюм за розмірами можна порівняти з площею Австралії. І просто зараз вся ця магма піднімається з надр до поверхні, розплавляючи сибірську платформу.
Magma is moving upward from the depths towards the surface, melting the Siberian platform, warming two to three times faster than the rest of the planet over the past few world.
Саме тому Сибір останні десятиліття нагрівається в два-три рази швидше за решту планети та гріє увесь світ.